Вітаю вас, друзі! двадцять п'яте січня. Сьогодні чекав виступу президента Байдена в прямому ефірі стосовно там військової допомоги, щоб вам розповісти, що він власне сказав. Це був феєричний виступ діда Байдена, я по-іншому сказати не можу, дев'ять хвилин. Він дуже чітко і лаконічно сказав, хто що дає і дасть. Я вам зараз це розповім, а коли йому там навздогінку задавали запитання про секретні документи, він просто спокійно розвернувся і вийшов. Ну це треба було бачити. Принаймні в Телеграм у мене є там посилання на цей ефір, можете зайти, зайти подивитися, це було цікаво. Але що, власне, сказав Байден? Давайте розберемося, чому в мене такий піднесений настрій. Я хочу з вами поділитися хорошими новинами, тому що в умовах війни їх не так багато. Для цього підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте друзям відео. Допомагайте мені, врешті-решт, розвивати платформу, я вам за це шалено дякую. Дякую тим, хто слідкує дуже пильно за моїми обмовками, пише про них у коментарях. Я буду намагатися на них всіх відповідати. Дякую хейтерам, які починають з'являтися все більше у мене на YouTube-платформі і коментують. Це все плюс, значить ми робимо правильно. І так повернемося до Байдена. Почну день інформаційний з кінця, тому що Байден підвів риску дуже жирно стосовно тих, ну, як мені сподобалося, каскаду, сказали журналісти новин, щодо танків. Ну, направду, впродовж дня з'являється повідомлення танки, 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 таночки, скільки їх буде, як їх буде рахувати, збилися уже ми з ліку. Москалі просто там закипають від цього, і Скабєєва, і Соловйов, ну, реально плюються лайном, я по-іншому сказати не можу. Кому цікаво, також дивіться їхні відео, там деякі нарізки публікуються в телеграмах, вони дуже показові. Принаймні низку ви з них бачили. Вони реально бояться, в них дупи підгорають. Чому бояться? Справа в тому, що вранці Олаф Шольц конкретно, офіційно сказав: окей, да, в Бундестазі ми даємо танки, чотирнадцять штук. Ну, ми, звісно, такі всі засмутилися, чому так? Плюс до того пізніше було сказано, що їх дадуть впродовж трьох місяців. Зрада зрадонька. Ну, мабуть, так. Але пізніше і Нідерланди, і інші країни, а потім навіть і до кінця дня з'являється дуже цікава інформація про передачу нам літаків міг двадцять дев'ять Словаччиною. Це давня історія, да, вона триває ще з минулого року. Сказали, да, ми готові. Також ще вчора Кулеба почав говорити про літаки Еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, і на горизонті з'являється вже нова новина, але ж з танками ще не дотягнули. Ну і Байден ввечері виходить і говорить, що дуже добре, що ми домовилися із Шольцом про постачання двох батальйонів танків «Леопард».
Так, саме він говорить «Леопард», тому що він перед цим оголосив, що США будуть постачати танки «Абрамс» у кількості тридцять один штук до України. Він це підтвердив конкретно. А тепер давайте рахуємо проста математика. Те, що я нарив у Вікіпедії, хто мене уважно слухає в інтернеті, до речі, там на профільних ресурсах і може поправити, поправляйте. Думка українців, української влади створити танкову бригаду з леопардів давно існує. Ну як давно? Відносно. Танкова бригада леопардів – це дев'яносто чотири чи дев'яносто три? дев'яносто чотири танки, де є три батальйони по тридцять одному. Тобто тридцять один Абрамс – це батальйон танків. Але чомусь Шольц говорить про чотирнадцять. Ну а Байден каже, та ні-ні-ні, Шольц буде постачати два батальйони. Тобто мінімум шістдесят два танки «Леопард». Можливо, найновіші, не найновіші, якої там модифікації, точно сказати складно. Ну, принаймні ці чотирнадцять, про які він говорив, то це покоління передостаннього, дуже сучасні, накручені і так далі, наворочені. Ну, плюс до того ми ще знаємо, що дають Challenger танки чотирнадцять, також чомусь, да, половину від, мабуть, батальйону натівського Великобританія дає, але, можливо, не чотирнадцять, лише офіційна цифра. Плюс до того Байден далі у своїй промові говорить, що ми будемо і надалі допомагати Україні. Він, зокрема, про що сказав? Що Путін надіявся, сподівався, що Захід, ну, розсипеться. Він не буде єдиним у прагненні допомагати Україну. І, направду, скажу вам, ну, мої спостереження, що дуже довго Європа між собою домовлялася з Великобританією, Сполученими Штатами Америки щодо консолідації своїх зусиль. От танкова ця історія, танкова коаліція, вона яскравий тому приклад, як не просто все було. Але він каже, не вийшло. Плюс до того він озвучує дуже дві, ну, я три рази, три, тричі переслухав цю інформацію, щоб, ну, знаєте, мало лі, раптом мені почулося, що в Україну буде доставлено, чи доставлено, чи нададуть, але надають загалом три тисячі артилерійських систем та понад два мільйони снарядів до них. Давайте звернемося до статистики, дуже коротко, максимально, стосовно артсистем, які вже доставлені нам станом на січень двадцять третього року. От що говорить статистика. тисяча сімдесят одна – це те, що нам надали західні партнери, затрофеїли наші ЗСУшники двісті п'ятнадцять, танків, до прикладу, дали чотириста дев'яносто один, ми затрофеїли чотириста п'ятдесят один. Зараз дадуть, ну, я вже так відчуваю, точно сотень три, щонайменше, артсистем, ви тільки вслухайтесь, три тисячі. Можливо, з тими, що вже дали. Дві залишаються, але якщо тисячу дали за перший рік війни і ще дві дадуть, то тут не питання в тому, що ми так довго ще будемо воювати два роки, просто воювати будемо швидше. Ну і звісно, що Оця вся історія з танками, вона, ну, матиме логічне продовження ще з одним постачанням, тому що Єрмак сьогодні говорив, і Подоляк учора говорив, і президент, і Резніков, ну всі високопосадовці, що це не все те, що озвучено, дещо залишається за лаштунками. За лаштунками залишається одна компонента, це згадані мною літаки. Які самі? Про міг двадцять дев'ять, які Словаччина нам має передати, я вже сказав. Ну, я думаю, що це питання на виході, але також це обговориться питання про передачу літаків еф п'ятнадцять і еф шістнадцять. Я вже вам повідомляв, ще раз нагадую, ще в минулому році з державного бюджету Сполучених Штатів Америки були виділені кошти на навчання наших пілотів. Вони пройшли там навчання, давали навіть інтерв'ю на американських телеканалах. Парламент Великобританії влітку минулого року розглядав питання передачі літаків еф п'ятнадцять. Можливо, я помиляюсь модифікації, але наскільки важливо, точно будуть передавати. І найголовніше, <clears throat> оця вся маса техніки, яка зараз якось випадково в лапках потрапляє на відео а, мешканців Європи, і вони їх активно викладають в соціальних мережах, ну от буквально щойно я також опублікував у телеграм-каналі, ця інформація загальнодоступна, тому що танки перевозять відкрито, разом із броньованими машинами, на відкритих платформах території Європи, то в мене складається таке враження, точніше думка, ви можете погодитися чи ні, а віддаватимуть таку кількість танків без прикриття з повітря, бо, як говорять військові експерти, танк без повітряної підтримки живе недовго, а він дорогий, дуже. Я маю великий сумнів, що от просто так би взяли і спалили б. Звісно, що у нас авіація є, але її недостатньо. Зверніть, як активно працює наша протиповітряна оборона. За три дні вони збили чотири літаки і чотири гелікоптери. Ну, просто феєрично працюють, тут навіть сказати не можу, значить є чим. Це дуже, направду, класна штука. Я вже проти, про, про протиповітряну оборону, протиракетну оборону, про що Байден згадував, просто мовчу, ви можете це послухати, вона також буде надходити. Тому абсолютно логічно, в моєму розумінні, я не вважаю там американців, німців, тим паче, да, транжирами, які будуть викидати на вітер це все. Тому я думаю, що питання літаків – це, ну, просто наступний крок. Там, можливо, Рамштайну дев'ять. Да? Рамштайн вісім був танковий, а от Рамштайн дев'ять буде м, авіаційний. Коли він буде? Та я думаю, що в лютому точно буде. Ну і до кінця дня російські засоби масової інформації, якщо їх можна так і назвати, публікують дуже цікаву новину. Вона мене заінтригувала, тому що деякі джерела, за якими я слідкую, вони не так часто публікують новини, а тут з'являється повідомлення про те, що Путін сьогодні скликає нараду із своїми силовиками військовими На тлі того, скільки зброї офіційно, публічно, впродовж уже не одного дня постачається в Україну і буде постачатися і надалі. Тобто кількість, ну ви зрозуміли, вона просто ну, феноменальна, як на мене. І рішення стосовно цього будуть ухвалюватися. І завтра ми, мовляв, можливо, щось дізнаємося. Ну, не, не особисто не від Путіна ми навряд чи щось там почуємо вже завтра. Але і тут в мене сьогодні був такий цікавий ефір з журналістами двадцять четвертого каналу. Вони мене запитували стосовно цих графіків, чому так затягується. Ну, принаймні, таку думку виказав я. Там і двадцять четвертий канал відписав новину, навіть по цьому можете почитати. Зараз вам розповідаю, що мені так видається, що Захід впродовж цього всього періоду, коли готував нам допомогу, вів весь час переговори з Путіним і говорив: ти або вийдеш звідти, ну, з території України, або ми тебе виб'ємо. Ну, він каже, так немає їм чим вибивати, ми дамо. Ми дамо достатньої кількості, щоб українцям було чим вибити, тим паче українці налаштовані дуже серйозно вибити з усієї території е, росіян разом із е, технікою і так далі, тому подібне. Тому я думаю, що такий варіант не те, що там розглядається, але це почули на Росії і можуть радитися з цього приводу. Я не знаю, яка буде ухвалена рішення, ми це подивимося, але саме із е, цим посилом до Путіна, мені так видається, будувалися ці графіки поставок. Через те вони так відкладалися. Це одна з причин. Це не головна, бо я думаю, що одна з причин – це те, що Шольц дуже довго тягнув кота за хвоста, е, торгуючись тим, хто скільки танків поставить. Ну, Байден йому сказав, скільки ти маєш поставити. Звісно, до сьогоднішнього дня Путін не погоджується на, на умови Заходу, але на тлі того, як активно з'являються в засобах масової інформації російських, часто не зовсім правдоподібні повідомлення про те, що військова техніка німецька і танки вже їдуть до України, навіть вони пишуть, що під Миколаєвом побачили два Абрамси, вона вказує на те, що все ж таки намагаються зараз перебудувати інформаційне поле, що, мовляв, ну ми ж виконали свою місію оборони Росії, да? Ми не допустили НАТО до е, кордонів, до Росії, але до кордонів тепер в Україну воно зайшло. Ну, звичайно, що ми тут можемо скільки завгодно говорити про доцільність цієї так званої їхньої спецоперації воєнної, але факт наліцо. І е, буквально також вчора очільниця громадського руху «Русь сидяща», є такий на Росії рух, яка відслідковує саме е, дотримання прав і свобод, правда, прав і свобод складно говорити, зеків на Росії, активно вона моніторить діяльність Пригожина, повідомила, що Ч П К «Вагнер», приватна військова компанія в Україні, яка діє в умовах біля Соледару, вона втратила за останній період сорок тисяч військових. Так, я не обмовився, загалом було набрано, за її твердженням, п'ятдесят тисяч зеків, а зараз залишилося лише десять. Ну, звісно, ми знаємо, що у наші відійшли з Соледару, відійшли, да, на ті позиції, які були підготовлені раніше. Це офіційне повідомлення Генерального штабу про втрати я не коментую, це справа уже військової влади в Україні. Тому історія із постачанням зброї така. Е, отакий зараз відбувається тиск на Путіна. Е, звісно, що результатів ми цього поки що не бачимо. Багато є розмов про підготовку контрнаступу, це абсолютно очевидно. Те, що у росіян не вистачає зараз особового складу, також підтверджується переміщенням майже п'яти тисяч військових із Білорусі до кордонів на сході з Україною. І це все вказує на те, що навіть мобілізаційні завдання, які ставляться зараз на Росії, вони виконуються дуже складно. І ідея з нової хвилі мобілізації, хоча вона дуже активно обговорюється, але сьогодні західні служби повідомили, розвідувальні служби, що на Росії планують мобілізувати двісті тисяч чоловік. І з урахуванням того, що попередня мобілізація також була в межах двісті двісті п'ятдесят. Ну, чим вдасться їм ще двісті набрати, я, чесно кажучи, ще раз кажу, маю сумнів. Нова цифра, не півмільйона, як було раніше, а лише двісті тисяч. Знову ж, друзі, висновки будемо робити пізніше про літаки, про так і все інше. Слідкуйте за моїми новинами в телеграм-канал, тут, на YouTube буду проводити вам огляди. Підписуйтесь, коментуйте. Я вам шалено дякую за те, що ви тут є, мене дивитесь, всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!